Володимир Володимирович, на останній сесії Овідіопольської районної ради депутати прийняли бюджет, за яким має розвиватися Овідіопольський район. Має розвивати свою економіку, соціальну сферу. Будь ласка, в чому відмінність його від попередніх бюджетів і на чому буде базуватися його фінансова наповненість?
Сергій Іванович, ну, двадцять другого січня пройшла сесія районної ради. Депутати районної ради одноголосно проголосували за бюджет, підтримали його. І я дякую їм за підтримку і розуміння, тому що бюджет – це основний документ фінансовий, по якому живе район. В чому його відмінність? Значить, доходна частина визначена в розмірі триста двадцять дев'ять мільйонів гривень. Із них п'ятдесят дев'ять мільйонів – це власні надходження, остальне – субвенції з державного бюджету. В тому числі субвенція на утримання освітніх закладів сімдесят два мільйона, субвенція на утримання охорони здоров'я сорок три мільйона. Трішечки в зв'язку з прийняттям змін до бюджетного, до податкового кодексу змінилися надходження податків, які формують бюджет. Сьогодні земля, податок з оренди землі за користування, податок, земельний податок і за користування в районний бюджет не йде, все йде в сільські селищні ради. І основний істочник надходження районного бюджету – це податок з доходів фізичних осіб. Це п'ятдесят вісім мільйонів гривень. В принципі, цих коштів вистачає для, для життя району, для виконання функцій, для утримання бюджетних установ. Але, я хочу сказати, бюджет дуже е, такий напружений, е, тому що, хоча і на рівні цифри прийняті на рівні минулого року, але е, пораховані е, видатки на енергоносії в обсягах минулого року, але ви знаєте, що ціна змін-, ціна змінилася. Якщо газ був три з половиною тисячі, то сьогодні сім тисяч. Тому на зарплату трішки менше. Але ми можемо вижити з цим бюджетом.
Ми останнім часом дуже багато говорили про надання самостійності місцевим громадам у вирішенні своїх соціально-економічних питань. І сьогодні всі політики українські про це говорять. Але, на жаль, ми бачимо, що на практиці, на жаль, бюджетоутворюючі податки із сільських селищних рад Київ, як завжди, прибирає до себе, надаючи йому чимало повноважень, які не дають тих фінансових надходжень, які б мали наповнити дійсно реальний бюджет сільських селищних рад. Може, ми помиляємося, чи, не, чи це не так насправді?
Ну, дивіться, в усьому світі базою для держави є малий і середній бізнес і місцеве самоврядування, яке виконує більшість функцій і фінансово забезпечено. Це в усіх країнах, і в Європі, і в Америці, всюди.
І нібито дуже багато говорять про розширення прав місцевого самоврядування, про ресурсне забезпечення, але сьогодні, на жаль, це поки що розмови. От дивіться, значить, згідно бюджетного кодексу, ми повинні прийняти від сільських селищних рад дошкільні установи і заклади культури. На протязі року ми повинні їх всі прийняти в районний бюджет. В зв'язку з тим, що ця процедура довготривала, ви розумієте, да, і землю треба оформити, і під будівлями, і будівлі. Тому в цьому році ми з районного бюджету надаємо субвенцію сільським селищним радам тридцять чотири мільйони на дошкільні заклади і три мільйони на будинки культури, на утримання. Я вважаю, що це неправильно, ну, якось нелогічно, нелогічно. Ми говоримо про те, що е, повинно пройти адміністративно-територіальна реформа, укрупнення сільських селищних громад. Так? Вони повинні утримати і навіть і школи, і дошкільні заклади, і культуру. Вони повинні е, розпоряджатися землею не тільки в межах населеного пункту, а й за межами населеного пункту. До речі, е, в районі, в, в, в Верховній Раді ми бачили скандал, да, між Соболєвим і Івченком, депутатом від «Самопомочі», здається, і «Батьківщини». Да? Один за те, щоб залишити функції розпорядження землею за межами населених пунктів за обласними е, е, управліннями Держземагентства, а другий за те, щоб передати функції сільським селищним радам. І це правильно, тому що фактично вся земля, земельний податок і плата за користування землею, вона надходить в місцевий бюджет.
Місцевий, да?
Але місцева влада не може розпоряджатися цією землею. Ну, нелогічно, нелогічно, абсолютно.
Нелогічно абсолютно, так.
Тому єдиний правильний шлях – це надання повноважень сільських селищних рад. Другий приклад – ГАСКи, е, по-українськи ДАПки, да? Державний архітектурно-будівельний контроль. Раніше цю функцію виконували районні відділи архітек, архітек, архітектури, да?
Відділ земельних ресурсів, архітектури.
Надання дозволів на будівництво, прийняття в експлуатацію новобудованих. Сьогодні ці функції виконують обласні структури. І вони не знають, що робиться у нас тут на місцях. Вони навіть не виїжджають. Крім того, ну, я не знаю, так люди кажуть, що там великі кошти потрібно платити за те, щоб ввести в експлуатацію навіть збудований там будинок. Так? Це неправильно.
Сьогодні е, єдиний правильний шлях – це надання повноважень сільським селищним радам.
Ну, я думаю, що в цьому плані Овідіопольська районна рада має сказати своє вагоме слово, ну, скажімо так, на прикладах, може, звернень до Верховної Ради, може, звернень через нашого народного депутата Гуляєва, щоб ставили це питання у Верховній Раді і змінювали законодавство, бо дійсно так далі жити не можна.
Саме так ми працюємо з народним депутатом Гуляєвим Василем Олександровичем. Він, до речі, працює в комітеті по реформуванню місцевого самоврядування.
Місцевого самоврядування, да.
Він піднімає ці питання, інформує нас. І через нього ми працюємо так.
І продовжуючи тему місцевого самоврядування, ми сьогодні бачимо, що, на жаль, ні сільські, ні селищні ради і навіть ні районна рада не може вплинути на стан наших доріг, які є в селах і у Овідіопольському районі. Він не піддається ніякій критиці і, на жаль, ситуація здебільшого ускладнюється. Щось на... буде в цьому році і найближчим часом робитися для того, щоб якось ці дороги чи підлатати, чи якось їх привести в божеський вигляд.
Сергій Іванович, знаєте, я останні там три місяці дуже багато поїздив по Україні, да, на Сході. Був в Донецькій, в Луганській області, і те, що те, в якому стані там дороги і наші дороги, це абсолютно незрівняно.
То у нас Лас-Вегас, да?
Ну, щоб ви розуміли, Овідіополь-Дальник, Дальницька наша дорога, це автобан. Да? Овідіополь-Надлиманське, ну, навіть трішки краще, ніж там. Але ми привикли жити добре, ми привикли до хороших дорог, добрих дорог, і та ситуація, яка у нас склалася з дорогами, нас абсолютно не задовольняє. дві тисячі п'ятий — десятий рік районна державна адміністрація розробила програму і дуже багато працювала по дорогам державного значення і по комунальним. Да, і на е, в кінець дві тисячі дев'ятого — десятий рік, ну, дороги були у нас зразкові, да, і на Надлиманський напрямок, і е, по німецькій балки, і жовта так звана дорога, да, Барабой, військове містечко. Сьогодні, але це дороги державного значення. Сьогодні фактично ні райдержадміністрація, ні районна рада не має права виділяти кошти і вступати туди, ремонтувати ті дороги. Ви це розумієте, да? Це зовсім інші бюджети. І дуже болить, коли було зроблено гарно, і сьогодні воно просто рушиться. Е, будемо звертатися і до Гуляєва, до Верховної Ради. І сьогодні обговорюється питання передачі державних доріг В комунальну власність. Тому що державне, е, ну, держава не встигає дивитися за цими дорогами.
Місцеву громаду.
Е, елементарно, чому наші дороги розбиваються? От, наприклад, да, по Надлиманському, по німецькій балці, та ж сама жовта дорога, Барабой, Дальник. Ідуть вагові великовантажні машини по сорок тонн. По сорок тонн. Зерновози, пісок возять з біляївських кар'єрів. Елементарно, що треба зробити?
Ліс везуть з Карпат.
Ліс везуть. Елементарно, що треба зробити? Треба придбати переносні ваги, поставити їх, не афішуючи, да? От. І є закон, що нагрузка на ось там сім тонн. Якщо більше, платиш, платиш штраф або розвертаєшся і до побачення.
До побачення. Да.
Але районна влада зверталася, я особисто з Батуриним, з начальником служби автомобільних дорог Одеської області розмовляв, просив, ну давайте, якщо ми просимо наших підприємців, купимо ці ваги, але ми не можемо їх ставити. Це ваші дороги, ви ставте. Ну, воз і нині там. Воз і нині там. А краще було б купити, нехай воно там п'ятдесят тисяч гривень будуть стоїти ті дороги, ті, віс, ті ваги, але ж ну, ремонт доріг набагато більше коштує.
Ось. Ну, отже, я так зрозумів, що це питання на контролі.
На контролі, е, з... як буде вирішитися питання по дорогам? По державним, ви бачите, що робиться в країні, коштів немає, казначейство працює погано, війна йде. Чесно, чесно, якщо чесно сказати, я не думаю, що в цьому році будуть виділятися державні кошти на ремонт доріг. І в нашому районі, районному бюджеті е, також грошей немає. Так, в сільських селищних радах, де щось у них там в бюджеті розвитку, якісь ямки залатають. Але кардинально ми в цьому році ситуацію не змінимо.
Я зрозумів. І наостанок, Володимир Володимирович, все ж таки наш район аграрний, і ми всі сподівання сьогодні покладаємо на наше сільське господарство, яке бюджетоутворююче, яке дає людям і їсти, і, і, і існування, скажімо так. Нинішнього року районна рада Овідіопольська прийняла програму підтримки сільського господарства «Зерно Овідіопольщини дві тисячі п'ятнадцять», так? Не дивлячись на те, що в інших районах таких програм навіть і не існує, наскільки я знаю.
Не тільки зерно, а у нас було три програми по виноградарству, по зерну, по овочам, чотири і по тваринництву.
По овочам і тварини, і тваринництво, і тваринництво, так.
Єдиний район, який надавав допомогу.
Так. <coughs> Ну, я маю взагалі аграрний сектор сьогодні, в якому стані, як ви характеризуєте, не дивлячись на таке скрутне фінансове положення, яке є, і чи дійсно він у нас, ну, не буде в загоні, як все, все інше?
Так. В важкому стані. Тут і земельні питання, тут і фінансування, тут і вартість води. І в цьому році дуже важко буде нашим сільгоспвиробникам. На жаль, з районного бюджету, хоча програма існує, але коштів немає для підтримки аграрного сектору.
Тому е, я думаю, що, е, розумієте, в Україні Рукр- Україна – це аграрна держава і е, напрямок для розвитку аграрний і транспорт, логістика. І якщо подивитися навіть, ну, я не буду брати Європу, а той самий Ізраїль, да, що в пустині е, такі сади, такі вони вирощують е, овочі, фрукти, яких у них раніше не було. Під кожне дерево капає водичка. При плюс сорок. При плюс сорок. Вони завалили е, весь світ своєю продукцією. Для того, щоб розвивати аграрне виробництво, от, е, треба інвестиції. А інвестиції будуть, коли завершиться війна.
Дякую. На жаль, <laughs> оптимістично я від вас нічого не почув, скажімо так, відверто. Ну, так, ми так і домовилися.
Ми, у нас відверта розмова. Я вам відверто. Я, я, я б міг би вам сказати, все буде добре.
Так.
До кінця року у нас будуть дороги, у нас буде молоко.
Так. Я зрозумів. Я зрозумів, і все ж таки я буду чекати вас, представників влади, депутатського корпусу, з добрими новинами до нас на студії. Я вдячний вам, що ви знайшли час побувати у нас. Нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький.